Андрію 49 років. До початку повномасштабного вторгнення чоловік був бізнесменом. У перші дні страшної війни вирішив для себе, що треба йти захищати країну.
Я поїхав товариша, попросив він мене забрати його в місті Запоріжжя. І я дещо одне з хобі – це мисливство, і я почув уже стрілкотню. І я розумію, що відстань між під Запоріжжям і Дніпром, ну, смішна. Ну, от, і я вирішив йти у військкомат.
Перше поранення отримав у Донецькій області, коли підняв дрон на розвідку. І тут же почався мінометний обстріл. У квітні 2023 року друге поранення під Бахмутом. Атака дронами. Загалом 40 великих уламків, які вдалося дістати. Дрібні досі завдають болю. Очі й ноги лікарі врятували, та обидві руки довелося ампутувати.
Він не пам'ятає, коли він мені дзвонив, бо телефону у нього не було, дзвонили дівчата, і це був теж направлення було на Дніпро, в Дніпро його не довезли, так як дуже важкий, 4 конечності, голова, очі. От, і він мені каже, я можу тебе обнімати на 80%. Я кажу, це добре.
Зараз чоловік проходить реабілітацію та опановує протези. Поруч з ним увесь цей непростий шлях проходить його кохана дружина.
Сердечко можу зробити, да, сердечко робити. Це від дружини, да? Да, це виключно.
З Андрієм працюють ерготерапевти. Нині відпрацьовують координування рухів, роботу з протезами.
Відмінністю від фізичної терапії, ерготерапія не тільки працює на силу м'язів, на згинання, розгинання, якщо це потрібно відновити верхню кінцівку. А наша мета є знайти значущу ціль для нашого пацієнта і уможливити її виконання.
Після реабілітації в Андрія є багато планів. Одне з бажань – керувати авто.
Андрій дуже активний, він хоче пірнати з аквалангом, вже ми з ним поміркували, як облаштувати його автомобіль, щоб він міг водити. І також він проєктує, також він займається тут і спортом, і хоче далі займатися, тому у нього дуже багато таких питань, які відкриті, ми маємо порішати, починаючи від гігієни, закінчуючи до пірнання під воду.
Також чоловік не збирається полишати військову справу, адже розуміє, війна не закінчилась. Планує передавати свій досвід та навчати інших військових. Анастасія Каюда, Павло Черненко, Dnipro TV.